You and I riding Harleys in Hawaii. I'm on the back, I'm holding tight. I want you to take me for a ride, ride. When I hold
Всім привіт! Рада вас знову бачити на своєму каналі. Цей влог буде дуже особливий для мене, бо через декілька днів здійсниться моя мрія. І в мене прям є така історія дуже особлива. Багато слово дуже, бо це дійсно важлива частина мого життя, про яку я вам розповім далі. Трохи трепетно ділитись цим. Сподіваюся, що вам сподобається. Думаю, що буде емоційний такий влог, тому бажаю вам приємного перегляду.
У мене зараз є декілька годин перед роботою, я сиджу тут і дивлюсь різні відео про мексиканську їжу, що робити, куди піти, що з'їсти. Я не можу! Я тупо, в мене так мурахи бігають, бо я тупо в це не вірю досі, досі. Боже, це така моя мрія, вау! І вона здійсниться буквально через декілька днів. О, я не можу! Ось тут вже знайшла такий сайт, подивилась там дівчинку, блін, дуже цікаво. Зрозуміла, що, мабуть, з Мексики я привезу собі декілька КГ. Ось напої дивлюсь, що випити. Ось вже дивлюсь якийсь мексиканський влог. Вони також у Канкуні.
Curioso, ¿por qué es tan famoso el Parque de las Palapas? Vamos saliendo aquí del hotel. Conseguimos, a propósito, un hotel muy bueno ubicado aquí en el centro de Cancún y está muy cerca de las Palapas, que fue parte de la intención de quedarnos en esta área.
Канкун! Чекай на мене!
Entonces vamos caminando.
Тільки що сходила, поміняла собі гроші на песо, тому я все більше і більше готова до подорожі. А ще, щоб розуміти, що це не просто відпустка і не просто візит, ну так, Мексики. Чому це так важливо для мене, потрібно повернутися на декілька років назад.
У мої 17 мені дуже пощастило потрапити до Китаю. Я там працювала танцівницею у цирку. Приблизно кожного місяця ми пересувались у нове місто, і мій колектив також змінювався. Я працювала з китайцями, казахами, колумбійцями, узбеками, чилійцями. І ось одного місяця, пам'ятаю, ми прилітаємо на південь Китаю в дуже гарний парк. Ну такий чиловий вайб там був. Ростуть помели, апельсини. В мене було таке відчуття, що я ніби десь на острові опинилась. Так класно. Мандаринку можна зірвати також і з'їсти з дерева. З нами також прилетіли туди колумбійці. Ми з ними працювали перший раз. Мені настільки сподобався їх вайб, бо вони були такі позитивні, розслаблені, завжди посміхались. Ось це ще іспанська мова. І постійно слухали свої пісні. Звісно, після цього моменту весь мій плейліст складався з їх пісень, які я слухаю і досі. Я вже по Заучувала ці іспанські якісь слова. Ой, ну я це дуже обожнюю. Згодом я навіть почала вивчати іспанську мову. Звісно, зараз я вже нічого не пам'ятаю, але залюбки почала це вивчати знову. Потім трапився коронавірус, і мої контракти за кордон стали неможливими. Вивчення іспанської стало також неможливо, бо гроші тільки уходили, а не приходили. І, звісно ж, я залишилась в Україні з роздумами, а що мені тут робити далі. <laughs> Потім були різні спроби влаштуватись на роботу, потім неулюблена робота. І ось одного дня все змінилось.
Просто уявіть, я знаходжусь у Харкові за тисячі кілометрів від Китаю, від Латинської Америки, і я знаходжу місце, в якому я відчуваю себе так само, як декілька років назад на півдні Китаю, працюючи разом з колумбійцями. Я просто була в такому шоці і в захваті, що я одразу почала питати, а чи є у вас якісь вільні вакансії? Мені б дуже хотілося у вас працювати. І, на жаль, на той час їх не було. Звісно, я почала туди ходити регулярно, і постійно я відмічала їх, робила сторіси. І одного разу на мене підписалась дівчинка, яка там працювала. У неї в сторіс я побачила, що вони шукають офіціант. Я одразу туди полетіла <laughs> на співбесіду. Я паралельно тільки влаштувалась на нову роботу, не думаючи, звільняюсь з тієї своєї нової роботи, влаштовуюсь в цей ресторан. І починається мій шлях зростання, таких трансформацій. Я дуже любила цю роботу. Я прям туди віддавала всю свою душу. Це для мене був і, мабуть, і наразі є як другий дім. Коли згадую, я не можу просто так. Мені стає дуже сумно, якось і боляче, бо я не знаю, коли я там зможу ще побувати. Цей ресторан наразі працює в Харкові, в центрі Харкова. Але, звісно, це вже не те, бо в нас були вечірки там, було дуже багато іноземців, а саме людей з Латинської Америки, бо завдяки їм там була така класна атмосфера, як колись в мене в Китаї на контракт. Працюючи в ресторані, в нас були гості, які відвідували Мексику і прийшли до нас, типу, ой, ну що, подивимось, яка у вас тут реальна мексиканська кухня. А мені завжди було так прикро, що я не можу дійсно відстоювати права, бо я не знаю, як там в Мексиці. <laughs> Схожі в нас смаки, чи у нас просто назва мексиканський ресторан. Тоді в мене з'явилась мрія з'їздити до Мексики, але живучи в Україні, це для мене було неможливо, бо це дуже дорого. І ось коли ми почали з моїм хлопцем планувати переїзд до Канади, перша моя думка була це: вау, я зможу відвідати Мексику.